Я...
А почему, прости, почему так?
Потому что Киев русскоязычный город. Ну сколько можно выступать против реальности?
Це лише коротка фраза із доволі розлогого інтерв'ю Олексія Арестовича, шанувальника хороших е, русських Василію Голованову. Все інтерв'ю доволі велике, тому я його повністю розбирати не буду. Візьму лише невеличкий уривок, що стосується руського язика, але навіть там він наговорив багато цікавого, так би мовити. Але спочатку трошки про Василія Голованова, який живе в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і каже, що він вільно володіє українською мовою. Ну, протягом тридцяти років вивчити мову країни, в якій ти живеш, ну, це, безумовно, досягнення для людини з інтелектом. Навіть якщо ти народився у Талліні, а твій батько був військовим моряком, начебто командиром атомного підводного човна. Тобто, розумієте, як його батько міг опинитись у Талліні у совєтські часи. А от у біографії самого Голованова важливою віхою є робота на каналі News One, одного із закритих каналів холдингу Віктора Медведчука. Ну і ще один цікавий факт. дванадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Голованов мав вести знаменитий телеміст спільно з каналом Росія двадцять чотири «Надо поговорить». Ну, про що наразі тепер вже, на щастя, невідомо. Але тепер він вчить патріотизму українців на каналі Freedom та в ефірі єдиного, єдиних новин на національного телемарафону. Щодо Арестовича, то з ним він пересікався ще в театрі «Чорний квадрат». Ну, просто свій до свого по своє.
Понимаете? А потому что надо разделять Путина, как Байден. Путина и Россию. Это очень разные вещи. И реакции нет.
І ось тут Арестович засовує одну з головних тез хороших е, русських. Мовляв, Путін то одне, а російський народ то зовсім інше. Ну, звичайно, накази видає Путін. Але ж виконують їх звичайні е, росіяни. І навіть якщо Пригожин назвав Путіна дідом, від того він не став ліпшим. Ну, а Фейгін, з яким так, е, так часто і регулярно спілкується е, Олексій Арестович, це так само не вся Росія. Дуже навіть не вся.
Но у нас есть тети, которые учат внуков бить детей за русские слова, детей-переселенцев, и поощряют их к этому. Какова позиция государства должна была быть, если бы оно соблюдало Конституцию? Наверное, пункт десятый.
Да, статью десятую, вольное развитие всех языков, включая российский специально, русский специально говоренный. Ну, это действия этой тети попадают в статейки под три, наверное, Уголовного кодекса. И все ждут от государства, а будет ли реагировать? Реакции нет.
Ну, а починає цю частину інтерв'ю Арестович з того, що, що, мовляв, Конституція гарантує. Насправді, окрім Конституції, є ще чимало законів, які уточнюють, роз'яснюють і так далі. Але найголовніше, вочевидь, після війни ми матимемо принаймні кілька змін у Конституції. Найперше, треба перейменувати Дніпропетровську та Кіровоградську області. Вочевидь, зміниться статус Автономної Республіки Крим. І, можливо, будуть зміни в інших, в деяких інших статтях Конституції. Ну, зокрема, і, очевидь, і в мовній статті. І саме цього боїться Олексій Арестович, який явно претендує на колишній електорат О Пе Зе Же.
Что ты имеешь в виду, откат будет?
Станет больше русского языка, в Киеве его уже больше. Да, как бы, да. У меня знакомая кассирша провела э, этот самый эксперимент. Она сказала, я посчитала, сколько обращаются ко мне на кассе. четырнадцать восемьдесят шесть в Киеве.
четырнадцать украинскую.
Украинскую, да, и восемьдесят шесть российскую. Клятву.
До Другої світової війни німецька була однією з основних міжнародних мов. Після війни її вживання суттєво скоротилось, і зараз вона навіть не є однією з офіційних мов О О Н. Вже зараз вживання російської мови стрімко скорочується навіть у середньоазійських республіках. І тому проблема не у жіночках, які начебто б'ють дітей переселенців по руках за російську мову. До речі, твердження доволі голослівне. І за це він повинен подякувати як самому Путіну, так і численним хорошим і не дуже хорошим росіянам. І другий момент, якщо російської мови стає в Україні більше, як це стверджує Олексій, Олексій Арестович, то це безпосередньо його, в тому числі, вина, а також Василія Голованова. Бо так склалось, що ці два персонажі певною мірою причетні до формування е, мовної картини, яка є в Україні, до формування мовної ситуації. Е, насправді, Олексій Арестович витягує із шафи старі проблеми і одягає їх у красиву одежу та починає давити на старі болі.
не даючи їм загоїтись. А закид про дітей-переселенців – це безпосередній натяк на поділ України, мовляв, є україномовна Западна Україна і рускоязична Восточна Україна, до якої входить Київ рускоязичний город. І нагадаю, мене звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу. А якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте йому вподобайку, поширте його, цим ви допоможете моєму каналу просунутися у Ютубі. Підтримайте канал на Patreoni та донатом. І все буде Україна. Дякую.